При нестабільності шийних хребців ми використовуємо таку техніку, техніка з паском. Бачите, це звичайний чоловічий пасок, я зняв з своїх штанців. Можете використовувати саме звичайний пасок або любу жорстку стрічку. Якщо ви знаєте, в цьому випадку у нас виникає нестабільність хребців і будь-який рух може викликати ще більшу нестабільність. Тому для того, щоб розпрацювати м'язи шийного відділу хребту без загрози, скажімо так, здоров'ю або погіршенню стану, використовуються вправи з паском. Пасок виступає стабілізатором шийного відділу. Ви е, вішаєте його ось так, щоб він звисав паралельно. Руку ставите навхрест, іншу ставите на іншу частину паску, піднімаєте на рівень щелепи і виконуєте поворот голови за рахунок паску. Тобто ви не м'язами робите поворот, щоб знову не викликати підсилення нестабільності, а робите це пасивно за рахунок паску. І за рахунок скорочення м'язів, в даному випадку правої руки. Тобто одноіменна рука в одноіменну сторону повороту голови. Якщо хочете в інший бік, ручку іншу навхрест, так само підняли до рівня нижньої щелепи, нижньою рукою фіксуємо нижній кінець паска і виконуємо рух. Рух виконується повільно, ви не спішите і робите на невелику кількість разів, наприклад, п'ять-десять разів. Можете зробити декілька підходів. Орієнтуйтесь на самопочуття. Якщо ви хочете е, зробити нахил вперед, ви фіксуєте на затиличних буграх пасок і виконуєте рух вперед. Так само ви виконуєте рух е, не м'язами шиї, а паском. Це виглядає ось так. Ви можете робити одночасно вперед і назад, або можете окремо повісти. Берете на лобні бугри пасок і робите рух назад. Тільки назад ми не закидуємо, а зміщуємо назад. І тут рух буде більш короткий. Приблизно так виглядає. Але зазвичай важко нам повернути вправо-вліво. Це якщо важко нахилити вперед або назад, тоді ми розпрацьовуємо також за допомогою паска.